Шановні члени журі, до вашої уваги пропонується короткий виклад змісту дослідницької роботи, яка виконана на тему «Ефективне використання мультимедійних ігор в освітній діяльності». Здобувача освіти десятого класу опорного закладу Жоравський ен ве ка Яготинської міської ради Федоровича Євгена. Науковий керівник, вчитель інформатики, кандидат педагогічних наук Клейно Євген Олександрович. Гра належить до традиційних і визнаних методів навчання і виховання дошкільників, молодших школярів та підлітків. Цінність цього методу полягає в тому, що в ігровій діяльності освітня, розвиваюча виховна функції діють у тісному взаємозв'язку. Актуальність цієї проблеми полягає в тому, що сучасна система освіти конче потребує реформування. Розвиток держави починається саме з шкільної дошки. Якщо лише шкільна дошка буде залишатися на озброєнні у вчителя, що можна говорити про майбутнє покоління, яке повинно конкурувати на ринку праці? Наукова ідея розробки полягає у виділенні експериментальній перевірці способів використання комп'ютерних ігор. За результатами дослідження уточнено та конкретизовано базові поняття наукової роботи комп'ютерної ігри, мультимедіа, зміст і структурні компоненти ефективного використання мультимедійних ігор в освітній діяльності. Подальшого розвитку набули наукові уявлення щодо сутності системного використання мультимедійних ігор в освітній діяльності. Удосконалено форми, методи і засоби використання мультимедійних ігор при тематичному оцінюванні навчальних предметів. Національний інститут безперервної освіти Великобританії в одному зі своїх досліджень вивів формулу «Ми запам'ятовуємо тільки двадцять відсотків із того, що ми прочитали, і до дев'яноста відсотків із того, що ми прочитали, побачили, почули та зробили», тобто коли ми отримали досвід через дію. В іноземній літературі таке навчання дістало назву навчання дією. Цікавим у контексті нашого дослідження виявилась публікація Немченка, у яких автор підходить до ігрових програм як можливого засобу актуалізації пізнавальної діяльності учнів і пропонує під час розробки комп'ютерних ігор використовувати редактор сценаріїв. Ми вирішили розробити інтелектуальну гру «Перший мільйон». З цієї теми на основі готового сценарію, помістивши її у вкладку «Ігри» вище значеного програмного педагогічного засобу. Зауважимо, що гра «Перший мільйон» з'явилася на телевізійних каналах один плюс один та стала улюбленою багатьох українців. Суть гри полягала в тому, щоб правильними відповідями на обрані питання виграти мільйон гривень. Ми до цього файлу помістили близько двадцяти запитань. Тематику запитань було підібрано у відповідності до інтересів учнів. Нами було обрано навчальний предмет алгебра.
Експериментальною базою для перевірки ефективності використання комп'ютерної гри дослідницького проєкту був заклад, в якому я навчаюся, для здобувачів освіти дев'ятого класу. Експеримент проходив у два етапи. Перший етап – це проходження письмового оцінювання, а другий – це проходження гри «Перший мільйон», згідно сценарію, який закладений технічною стороною гри. Гра розповсюджується некомерційною і є вільною у використанні споживачем мережі інтернет. Ми використали її в навчальних цілях, замінивши питання, які були у файлі з грою, на запитання з навчального предмету математика, алгебра та геометрія. Комп'ютер у випадковому порядку вибирає питання з програмного файлу, пропонує їх гравцеві, надаючи чотири варіанти відповідей, з яких лише одна вірна. Гравець може в будь-який момент взяти гроші та припинити гру. Гра починається з того, що гравцю... Гра починається з того, що гравцю зачитується перше питання, дається чотири варіанти відповідей. Правильна відповідь дає йому змогу продовжити гру та отримати грошову винагороду, яка залежить від того, яке питання було за рахунком. За п'ятнадцяте питання винагорода сягає одного мільйона віртуальних грошей. Нами були проаналізовані приклади оцінювання навчальних досягнень. Шкільна система оцінювання має чотири рівні, а саме низький від одного до трьох, середній, достатній від чотирьох до шести, середній від семи до дев'яти та високий від десяти до дванадцяти. Натомість наша гра має три незгасаючі суми, що в свою чергу відповідає досягненням здобувачам освіти рівнів. Досягнення першої незгасаючої суми є тисяча віртуальної винагороди, яка дорівнює шести балам. Друга тридцять дві тисячі є дорівнює десяти балам, а вже один мільйон дорівнює дванадцяти балам. Наші передбачення в оцінюванні можна відобразити у формі графіку. Зверніть увагу на слайд. Після диференціювання та обробки результатів дослідження ми можемо стверджувати, що контрольна перевірка знань учнів із застосуванням комп'ютерної гри показала вищі результати, ніж письмова перевірка, що підтверджує діаграма. Зверніть увагу на слайд. Для обґрунтування висновків ми скористалися статистичною обробкою результатів за критерієм Студента. Підрахунки вели за допомогою програмного забезпечення, у якому закладений алгоритм підрахунків за критерієм Студента. Приклад підрахунків відображено на слайді. Зверніть увагу. Ми бачимо, що підрахована нами величина наближена до трьох і вважається статистично значущою. Тому ми робимо висновок, що між оцінками, які отримали в письмових роботах, і оцінками, що ми отримали під час проходження гри, є статистично значущі відмінності, а отже гра може використовуватися в навчально-виховному процесі з метою навчання та оцінки навчальних досягнень учнів.
Наше дослідження свідчить про те, що систематичне використання дидактичних ігор на різних етапах уроку є ефективним засобом активізації освітньої діяльності здобувачів освіти. Позитивно впливає на підвищення якості знань, рівня сформованості вмінь та навичок старшої ланки, розвиток їх здібностей логічного та абстрактного мислення. У ході нашого дослідження було підтверджено, що активність учнів при перевірці навчального матеріалу за допомогою саме комп'ютерної гри вище, ніж при проходженні письмового тестування. Отже, результати експериментального дослідження підтвердили правильність сформульованої нами гіпотези дослідження. Доповідь закінчено. Дякую за увагу.